До нас завітав електромобіль Weltmeister E X п'ять з такою проблемою: не заряджався дванадцятивольтовий А К Б. Клієнт підключив до порта швидкої зарядки G B T D C спеціальний інвертор для розряджання електромобіля і підключив туди якусь там силову прилад. І на наступний день він помітив, що у нього перестав заряджатися дванадцятивольтовий А К Б. Розібрали, і це в нас вже така, така була проблема. У цьому блоці вигорають ось ці транзистори. Будемо міняти. Замінили ми е, транзистори, які, які згоріли. Зараз все будемо е, збирати, нову термопасту нанесемо, і все буде працювати. Закінчили ми встановлення інвертору на його місце. Все у нас працює. Машина зараз заведена. Ми бачимо, що дванадцятивольтовий акумулятор заряджається. Все працює. Ми знаходимося у місті Київ. Якщо у вас є така проблема з цим автомобілем, звертайтеся до нас.